Ой, яка вона чиста.
Да. Друзі, всім привіт, во, моя подружка. Ми вже з іншою подружкою знімаємо ролик. Та прийшла додому їсти. Да, заблудилася, тут такий дім. Діти гуляють. Все гарно.
Да.
Але де заблудилися? Коротше, ми не знаємо де. Бруси. Ой. Ой. Прикольно, правда? Цю жуйку не можна ковтати. Ну, вон ліхтарі світять. Блін, але нам страшно. Але Так, їй теж страшно.
Нічка почти.
А от тут мій дім. Во. А, то все? Отам, бачите, за дубом. О, там, во, бачите. Зараз. Чекай. О, а там за дубом. Четвертий поверх. Отам от живе моя подружка. То у нас не сонце, то у нас не той, а то у нас просто, як то? То просто у нас ліхтарі. Світять. Тут, коротше, от другий двір там. Дуже-дуже далеко. Ну, не дуже. Ми туди ходили, коротше, заблудилися з подружкою. Вот. От там заблудилися. І от там ті арці. Коротше, пам'ятаєте, я показувала вам про... Коротше, у нас ми побачили біля третього двора в арці якийсь странний чорний підвал, правда?
Правда.
Та я їй вже розказувала. Ми з тою подружкою, каже, пішли до міста, блін, побачили, ми аж така, пам'ятаєте, скидала. Дуже страшно було. Дуже. Не можу очам повірити. Бачите, там чорні люди ходять. Зараз ближче. Вот, бачите, чорні люди, мені страшно. Пішли. Помитись в підвалі страшно. Коротше, ми вже йдемо кудись. Не знаю де. Кудись, не знаю де.